Всім привіт! Сьогодні ми будемо знову перевіряти Женю на знання англійської. Він має рівень C1.
Allegedly.
Та ми подивимося, я буду показувати йому картинки з топіку House, і він просто має назвати відповідно слово, те, що відображає ця картинка. Готовий?
Yep.
Are you ready, kids?
Перший лот.
Угу.
Ти маєш назвати кімнату, <laughs> як називається ця кімната в будинку. <laughs> Реально, перше слово і все вже. C1, да? Allegedly. Хочеш, я тобі дам першу літеру?
Давай.
A.
Attire.
Окей, друга літера T.
Ну, я тобі кажу, attire, це мені допомогло.
Ні, там double T.
Все ще useless.
Потім I, і тобі останню літеру <laughs> треба.
А, attic.
Так.
Yeah.
<laughs> Нарешті, ти знав це слово?
Yeah.
Не слово. Угу.
Doorbell.
Окей. Це було легко.
That was easy.
Ha ha! Easy peasy lemon squeezy.
Ось це. Ця труба.
Chimney.
Та, у мене, до речі, колись було відео про це.
Chimney, chimney, chimney.
<laughs> Це?
Drawers?
Окей.
Tap?
Угу. Саме на кухні.
Sink?
Окей. І останнє.
That would be a little bit difficult.
Allegedly.
I'm just trying to remember some YouTube videos. And how did they say it?
Угу. Бо мені здається, ти доволі багато шоу дивишся саме про те, як готувати.
No.
Bullshit or bullshit?
No.
Ні?
<laughs> Давай першу літеру.
<laughs> A також.
Далі.
P.
Далі.
R.
Ні, не знаю.
O. І остання літера N.
Ні, не знаю, походу.
З'єднай.
Apron?
Apron. Угу.
No.
Ні, реально? Окей.
До побачення.
<laughs> До побачення.